Як я складаю свій рюкзак. Математика. Ось математика. Зараз ми її положимо мені в рюкзачок. Я досліджую світ. Книжечка. Книжечка. Ложимо в рюкзачок. Рюкзачок. Українська мова. Тож, ось книжечка така. Повністю не буду показувати бренд книжки. Ось так. Три книжечки вже в кармані. Англійська мова. Ой, ну з англійської в мене вже багато. Зараз покажу, що в мене є. У мене тут є шкільна шухляда. Ось там, де я зберігаю свої шкільні речі. І на самому початку якраз лежить англійська. Ось такий зошит, там, де ми пишемо всякі завдання. Зошит. Ложимо. Зараз я вам покажу. Ось. Ложимо, ложимо. Ось книжка там, де ми читаємо. Ледь засуну. І папка, в якій ми зберігаємо всякі словнички. Ось. Ось. Ось отак у нас тут всякі словнички лежать. Ну, багато чого є. Цю папку дуже тяжко засовувати. О, засунула якось. А тепер образотворче мистецтво. Ну, з малювання в мене теж немало. Зараз вам все покажу. Ось в мене є така баночка для малювання. Пакетик, куди я це все складаю. І, звісно ж, фарби. А кісточки у мене лежать в пеналі. Пенал я вам буду показувати. І ще ми будемо зошити в папку складати. Зараз я складу, до вас повернуся. Ось, друзі, я все склала, але фарби і стаканчик ми будемо ложити на самому кінці. А зараз я трошки пришвидшу відео, бо воно в мене вже закінчається. Зараз перевірю зошити, чи все є в папці. То до вас повернуся, коли буду складати фарби з стаканчиком. Так, давайте вже відео закінчується. В папочці я вже все перевірила.
Пенал засунула і зараз будемо засовувати фарби. Не знаю, чи в мене це з одною рукою вийде. Зараз я засуну, до вас повернусь, бо вже відео дуже сильно закінчується. Я вже все засунула, тому на сьогодні всім пока-пока. Для вас сьогодні ще зніму якесь круте відео.